Усім український привіт! Я Світлана Пенькова і ти на мотиваційному каналі «Відродження». У моєму першому відео я коротенько розказала вам про свій шлях на світло. Дякую усім за вподобайки. Не забувайте підписуватися на мій канал. Це дасть змогу більшості людей знаходити мої відео. І, можливо, мій досвід стане комусь у нагоді. Тепер я буду конкретизувати історію своєї дороги на світло життя. Сенсу і сил жити у мене не було. Повне знецінення попереднього досвіду життя, так як воно не виправдало моїх сподівань. Віра в усе зникла, надія розтрощена, любов жевріє до дітей і пам'яті про нього. Виходити в світ немає жодного бажання. Відчуття вини за те, що сталося, переконання в тому, що мене щось, за щось покарано, несправедливість, злість, спустошення, ненависть, розчарування у житті. Ось цими відчуттями я жила. Особисто мені для того, щоб жити, потрібна віра. Віра в життя, віра в вищу силу, віра в себе, без неї життя не життя. При цьому я відмовилась слухати підказки розуму, який все заперечував і тиснув на мене, а перейшла на підказки серця. Єдине питання, яке мене хвилювало на той момент – в чому сенс життя? Цього земного, несправедливого життя. І серце мене повело шукати відповіді на ці запитання. Я розмовляла як з духовниками, так і з енергопатами та дослухалася до свого голосу серця. Отримавши відповіді, які мене заспокоїли, мені почала жевріти віра. Після цього в моєму житті почав з'являтися промінчик світла надії, що таки є сенс існування на цьому світі. Я дізналася про те, що є місія в кожної душі, та я зрозуміла, що має бути місія і в нас, як земних людей. Перші мої промінчики і слова-маркер – це віра і надія. Не скажу, що мені ці промінчики вже світили і гріли, але так точно вказали вектор руху, туди, де вони жевріли, десь так далеко, в тій темноті, в мороку мого горя. На наступний день, після того, як я дізналася, що мій коханий загинув, я вирішила написати книгу. Книгу пам'яті про нього, яка буде описувати реальні події нашого подружнього життя протягом двадцяти трьох років. Ідея ця здалася мені шаленою, тому що я не письменниця і ніколи не писала книг, але я все-таки дослухалась до свого серця і вирішила це реалізувати, тому що, що нам підказує наша справжня інтуїція, то є голос серця. Потрібно дослухатися. Мій розум бунтував, закидав мене мільйоном відмовок і протиріч. Як я це зроблю? Не маючи ні освіти, ні таланту, що за шалена ідея? Можливо, це посттравматичний шок? Але результат ви вже знаєте, книга таки написана мною, вже з'явилася в світ. Тому, коли є в житті віра і надія, то ти зумієш почути свій тихий голос серця, і весь світ тобі допоможе реалізувати задумане. Тоді з'являється і світло в кінці тунелю. І знаходяться можливості. Слухай своє серце, йди на світло. Надіюсь, тобі було корисно сьогодні зі мною. Та нагадую про те, що мою книгу ти можеш придбати за посиланням, що під відео.